Вітаю, Одещина! Вранці ворог знову намагався нанести удар по області двома ракетами з території тимчасово окупованого Криму. Обидві були збиті нашими підрозділами протиповітряної оборони. Окупанти не припиняють спроби зруйнувати все на своєму шляху. Але щоразу, завдяки роботі наших ППО, мільйони та мільярди, які коштують ці ракети, просто розпадаються на шматки у повітрі. І доки населення Росії святкує удари по Україні, вони навіть не розуміють, що з кожним таким ударом вони стають бідніше і бідніше. Вчора також був прийнятий дев'ятий, але точно не останній пакет санкцій, який нанесе відчутний удар по економіці окупантів. А ще додайте репарації, які вони будуть виплачувати після нашої перемоги. Тому скоро ми побачимо, як Росія сама буде сидіти без світла через свою тупість та бідність. Бережіть себе, все буде Україна!